Наступного року на реформування житлово-комунального господарства України світовий банк готовий виділити майже мільярд доларів. Чернігів також потрапив до переліку міст, де модернізують теплопостачання. А поки керівники банку та уряду перевіряли, як Чернігів водоканал використовує 22 мільйони кредитних доларів. Останніми здобутками керівник підприємства Олександр Шкінь назвав суттєве зменшення втрат води, економію електроенергії та добудову каналізаційного колектора. Чим заспокоїв столичних гостей. Друга частина то, що ми зробили напірний колектор. Ми запустили це два тижні тому. Назад це завершили ОПП ну десятирічнеї давнини. то, що місто перекачує всі стоки з центру міста на очисні споруди за 8 кілометрів. І скажімо, це вже магістральні мережі. Які, які йдуть біля Десни. Вже ну, слава Богу, більш-менш ну, Києв може спати спокійно. Головні задачі, які потрібно реалізувати уряду, є прийняття закону про житлово комунальні послуги, наведення порядку на ринку електроенергетики та звичайно тарифоутворення. Про це у черні повідомив віцепрем'єр Геннадій Зубко. Він і не дав чіткої відповіді на питання. Ня щодо обґрунтованості підвищення багатьох тарифів лише заявив, що урядовці нині працюють над підвищенням рівня життя українців. Питання не в зростанні тарифів, питання в зростанні доходів наших громадян. Питання сьогодні економічного боку. Уряду це збільшити взагалі доходи громадян через запуск економіки, через податковий кодекс, через зменшення навантаження заробітну плату. Я думаю, що ми приймемо той податковий кодекс, який зменшить. Навантаження ЄСВ 42% на 20%. попри складну ситуацію в Україні і війну на Донбасі. Світовий банк готовий давати дешеві кредити однак, не в тій кількості, які потрібно нашій державі для швидкого реформування і модернізації. Але це краще ніж нічого. Даний момент наш наш інвестиційний портфель більше, ніж 3 мільярда американських доларів. І в этом портфелі муніципальний сектор составляють довольно більшою часть ніж мільярд доларів. Зокрема, майже 35 мільйонів доларів позики отримає Чернігівська ТЕЦ. Ці гроші підуть на відновлення центральних теплових пунктів, встановлення автоматизованої системи управління, побудову насосної станції, ізоляції 10 кілометрів трубопроводів і нарешті з'єднання двох існуючих систем центрального теплопостачання міста. Все це має зменшити тарифи на тепло на 11%. ちょっときょう。